5000 до кінця літа, і це день 31. Друзі, я вам дуже вдячний за всю ту підтримку, яку ви зробили мені після минулого відео. Просто гляньте на цю кількість переглядів і на 4 підписники. Тому ми продовжимо наш шлях далі. У мене досі залишаються іграшки, які я хочу розпродати, та навіть кріплення. Але на кріпленнях я, мабуть, добряче прогорів і на іграшках теж. Хоча взагалом ми в мінусі на 1375 гривень. Але це не враховуючи витрати на рекламу в інстаграм-магазині, тому там буде трошки більше. Статистика на кріплення дуже сумна. І з іншими іграшками історія така сама. І ось на альпаки статистика. Тому єдине, що мене врятувало, це ці какашки, які продавалися з дуже великою маржою. Але зараз, оскільки вихідні і Стусі виклали свій новий дроп, я планую взяти рекламу на оцей пост, використовуючи трошки інші настройки. Ну і загалом подивимося, що воно себе покаже. Обираємо такі налаштування реклами і натискаємо "Опублікувати". Йде надсилання оголошення і все. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, це для мене дуже важливо. Люблю вас!